Молодой человек, быстрее.
Пані.
Шановні чернівчани, високоповажні гості, дорога громада. Сьогодні ми святкуємо день народження нашого міста, найкращого міста на землі – Чернівців. Чернівці – це чернівчани, це люди, які творять його, люди, які кожного дня своєю працею, своєю душею розвивають його і роблять його сучасним європейським містом. Я хочу побажати сьогодні нам всім, кожній чернівецькій родині, мирного неба над головою, добробуту, злагоди, здоров'я і нехай береже Господь Чернівці і чернівчан. Слава Україні!
Але святкуємо ми у тривожні часи. На сході нашої держави ідуть бойові дії, гинуть люди.
Серед них і наші чернівчани, друзі, сусіди по двору, колеги по роботі. Завдяки їм, їхньому подвигу ми сьогодні відзначаємо чергову річницю міста у мирі та спокої. Ми завжди пам'ятаємо тих патріотів-чернівчан, які у важкий час для держави стали на захист її кордонів, її єдності.
двадцять вісім чернівчан віддали життя за те, аби наші діти не чули залпів гармат, пострілів автоматів, за те, аби діти могли спокійно спати, ходити в садочок та до школи, щоб ми всі від малечі до дорослих могли бачити сонце, квіти, радіти кожному новому дню за все це, чого вони вже ніколи не зможуть зробити.
Шановне товариство, вшануємо пам'ять загиблих чернівчан, героїв АТО та героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання. Старший лейтенант Файфура Владислав Омелянович посмертно. Нагороду отримує мати Валентина Васильівна.
Старший прапорщик Пелехатий В'ячеслав Максимович посмертно. Нагороду отримує дружина Марина Дмитрівна.
Сержант Мігован Віктор Миколайович посмертно. Нагороду отримують батьки Микола Володимирович та Оксана Ананіївна.
Молодший сержант Крисоватий Ігор Іванович посмертно. Нагороду отримує сестра Марина.
Старший солдат Піцул Віктор Петрович посмертно. Нагороду отримує батько Петро Дарійович.
Солдат Доник Максим Вікторович посмертно. Нагороду отримує дружина Любов Леонтіївна.
Солдат Мізунський Юрій Іванович посмертно. Нагороду отримує батько Іван Іванович.
За особисту мужність, проявлену при захисті Маріуполя від громади Маріуполя почесним знаком «Маріуполь відстояли, перемогли» нагороджується старший солдат Чунтул Віталій Манолійович посмертно. Нагороду отримує мати Гізела Рудольфівна.
За особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом Президента України орденом Данила Галицького нагороджується капітан Горбатюк Олег Васильович.
Орденом Данила Галицького нагороджується капітан Король Роман Євгенович.
За особисту мужність, проявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі указом Президента України орденом за мужність третього ступеня нагороджується старший солдат Маркус Анатолій Михайлович.
За особисту мужність, проявлену під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, пам'ятним знаком міністра оборони України за воїнську доблесть нагороджується молодший сержант Паладійчук Олександр Оттович.
Щиро дякуємо вам.